Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні досить велике об'ємне відео по харківським прикрасам. Більшість моделей дуже носибельна, ідеально підійдуть як на кожен день, так і кудись на вихід. Що ще важливо, більшість моделей ще за старими цінами. На минулому тижні було здорожчання чергове, але все, що будемо дивитись зараз, дев'яносто відсотків ще за старою ціною. Повтори будуть дорожчими. Також, що хотіла сказати щодо марказиту, бо вже йдуть запитання. Постачання, яке мало бути у листопаді, воно їде, має скоро бути вже у Польщі. Те, що ми замовляємо на грудень, більшість дівчат вже отримали прорахунки, раптом когось я пропустила, маякніть мені. Ще кілька днів можемо, в принципі, додати щось до грудневого постачання, встигнете отримати до нового року. Дівчата, ще одна моя постійна рекомендація, не завжди встигаю про це сказати. Хто ще не підписан на групи з актуальною наявністю у Viber і Telegram, я раджу вам підписатись, тому що там іноді трапляються пропозиції, яких немає у відео. Це по-перше. По-друге, ви можете там спокійно подивитись, що є в наявності, і не передивлятись довгі відео. Тому обов'язково заходьте, посилання на групи також є в описі під відео в першому закріпленому коментарі. Першим подивимось ось такий цікавий комплект без каміння в оксидуванні, дев'ятнадцять з половиною розмір. Тут такі асиметричні лінії, дивіться. В цьому комплекті ще існує браслет, такий жорсткий. Можу вам показати фото, кому потрібно, не дуже широкий. Якщо є в наявності, можна дозамовити. Вага каблучки чотири шістдесят чотири. Тут, до речі, є можливість буквально на піврозміру збільшити каблучку, трошечки розігнути, бо тут є ось такий простір. Або спробувати замовити інший розмір, кому треба. Вага сережок всього п'ять тринадцять грам, ось така застібка англійська. Довжина каблучки два з половиною сантиметри, сережка один і дев'ять на два і чотири. І ціна. Далі, дівчата, дуже класний комплект з такими листочками. Є в наявності дві каблучки дев'ятнадцять з половиною, два види сережок, ось такі підвісні і привушці. І також два браслети, вузенький і широкий. Можна брати в будь-якій комбінації, можна разом окремо, як хочете. Зараз розповім про все окремо. Вага каблучки сім сорок п'ять, три сантиметри довжина. Одразу по ціні буду зазначати. Також, кого цікавлять інші розміри, пишіть, будемо уточнювати. Вони будуть, можливо, є, можливо, будуть пізніше, все можна, в принципі, зробити. Такі сережки при вушці за вагою п'ять п'ятнадцять грам, дуже акуратні. Розмір один і чотири на два і чотири сантиметри. Також вартість.
Тепер ці підвісні сережки шість сорок грам за вагою, застібка. Такі тут рухомі ці листочки, довжина десь п'ять і шість сантиметрів. Також одразу вартість. Так, тепер браслетик номер один вузенький, за вагою двадцять один вісімдесят, довжина регулюється сімнадцять-двадцять сантиметрів, застібка тогл. Ширина в нього десь один і вісім сантиметри. Ось так на руці. Три ось таких елементи, він досить м'який, зручний. Ціну зазначаю. І розкішний широкий браслет за вагою сорок шістдесят, довжина дев'ятнадцять-двадцять три сантиметри. Регулюється також застібка тогл. Ширина такого браслету десь два з половиною сантиметри. Також дуже ефектна модель і ціна. Далі ось такий сет з дуже ефектною каблучкою, дев'ятнадцять з половиною розмір, також оксидоване срібло в таких смужках. А вага сережок шість сімдесят, прекрасна просто вага, англійська застібка. Вага каблучки одинадцять двадцять. А каблучка три сантиметри, сережки один і чотири на два сантиметри. Також ціна, зверніть на нього увагу. Я, до речі, і не пам'ятаю, чи ми раніше взагалі його дивились. Дуже гарна модель. А далі ось такий лаконічний, але дуже цікавий комплект з синіми фіанітами, розмір дев'ятнадцять з половиною. Дуже красивий відтінок, він такий має навіть фіолетовий якийсь відлив під певним кутом. Сережки при вушці. І також ще такий є в кольорі аметист з іншою каблучкою, далі покажу. Діаметр камінців сім міліметрів, разом з оправою один і один сантиметр. Каблучка два з половиною грами, взагалі нічого зайвого, мінімалістично, але цікаво. Сережки вага всього три сімдесят, англійська застібка. Комплект цей родований. Підвіски два грами, довжина з вушком два і два сантиметри. І вартість на екрані. І, дівчата, цей комплект є в наявності у вісімнадцятому розмірі з підвісними сережками в кольорі світлий аметист. Вставочки ці всі фіаніти, хто питатиме, дуже красиві. Тут вага сережок шість грам в цьому варіанті комплекту. Ціна трошки буде відрізнятись від попереднього, зазначаю.
Далі ще один дуже класний комплект, без каміння повністю, дуже стильний, двадцять перший розмір. Залишились в більшості великі тільки розміри, але будуть і інші, також кого цікавить, пишіть. Вага сережок шість дев'яносто два, комплект також родований. Вага каблучки шість сімдесят, така вона цікавої форми. Довжина два і чотири сантиметри. І вартість. Тепер, дівчата, один з найоригінальніших комплектів, які я, в принципі, бачила, завжди їм захоплююсь. Також без вставочок, вісімнадцять з половиною розмір, така ось каблучка, майже на чотири пальчики і довгі сережки. Тут вага досить приємна, сережки сім дев'яносто. Вони родовані, з заниженим штифтом. Хто полюбляє такі неординарні прикраси, це ваш варіант. Вага каблучки п'ять тридцять два, звичайна тоненька шинка. Довжина і каблучки, і сережки шість з половиною сантиметрів. Сережки тут ідуть не прямі, а трошечки ось так вигнуті, бачите? Це така ідея. По цінам зазначаю. Далі ось такий симпатичний комплектик у вісімнадцятому розмірі з вставочками білих фіанітів. вісімнадцятий розмір повний, хоча каблучка і широченька, тут, напевне, він початковий більший був. А, так, сережки чотири двадцять три грами, родовані. Каблучка чотири вісімдесят два грами. Ширина каблучки вісім міліметрів, довжина сережки два сантиметри. І ціна. Тепер, дівчата, залишився один одненький саменький комплектик з султанітом, улюблена модель, вісімнадцятий розмір. Інші розміри будуть, але коли, точно нам не кажуть, тому просто чекаємо. А зараз хтось забере вісімнадцятий розмір ще й за старою ціною. Цей комплект родований, сережки вісім грам за вагою. Нічого зайвого, лаконічна оправа і гарний камінчик великий, десь один і чотири сантиметри. Довжина сережки загальна три і сім сантиметри. Вага каблучки чотири двадцять три. І ціну прописую.
І, дівчата, в дев'ятнадцятому розмірі цей самий комплект з такими яскравими білими фіанітами. Не дарма кажу яскравими, бо дійсно відливи фантастичні. Вага, габарити, все те саме, по вартості, здається, трошки відрізняється, прописую. Далі ось такий гарненький комплект у вісімнадцятому розмірі з доріжками білих фіанітів. Новенький, до речі, не бачила його раніше. Сережки за вагою три тридцять чотири, родований сет. Каблучка два з половиною грами. Довжина сережки три сантиметри і ціна. Тепер, дівчата, ось така є знахідка, комплект з булавками у вісімнадцятому розмірі. Дуже рідко він надходить, на нього фантастично низька вартість, зазначу її, до речі, одразу. Сережки, ну, справді, як булавочки йдуть, такі самі тут і застібки. Легенькі, класні. Вага сережок два сімдесят шість грами всього, довжина чотири і сім сантиметри. І вага каблучки грам шістдесят п'ять. Так, тож ціну зазначаю, забирайте, комусь пощастить, класний сет. Та, звісно, я вас не залишу без наших улюблених сережок крапель. Наразі є вільних три або чотири пари, точно не пам'ятаю, ну, тобто небагато. І також залишилось дві каблучки вісімнадцять і п'ять та дев'ятнадцять. Без каміння комплект. Модель сережок просто, ну, не знаю, напевне, найбільш запитувана за останній рік. Вони дійсно круті. Сережки вісім вісімдесят за вагою, родовані. Каблучка шість двадцять, така ось кулька. Довжина сережок три і вісім сантиметри і ціни. І ще хотіла вам показати ось таку модель сережок, дуже цікаву. За вагою вони чотири шістдесят, родовані і на ось таких петлях. Довжина чотири сантиметри і вартість. Тепер, дівчата, хочу вам зробити таку класну підборочку сережок без комплектів, гарно на подарунки буде. Комплекти також в деяких випадках можливі, як, наприклад, до цих сережок. За вагою вони сім шістдесят два з розсипом білих фіанітів. Гарна об'ємна модель, фантастично сидить. Довжина три і вісім сантиметри. По ціні зазначаю. Також існує в інших кольорах, але зараз їх немає, можливо, будуть пізніше. Тепер, дівчата, звертаю вашу увагу на ось цю пару сережок, досить об'ємна, вона сім шістдесят за вагою, родована з ось таким фіанітом. Менше чотирьох грам на сережку, а виглядають так досить об'ємно. Довжина три сантиметри.
І по ціні прописую. Також, дівчата, маю ось такі класні сережки-протяжки хвилясті, вага чотири з половиною грами. Ось вони такі ближче. Так, і вартість. Далі ось така класна геометрія, дуже цікаві сережки за вагою сім з половиною грам на англійській застібці. Довжина шість сантиметрів і вартість. Далі ось такі оригінальні сережки у вигляді обіймів. Тут дві людини. Клас. Самі по собі, без комплекту. За вагою п'ять двадцять чотири на англійській застібці. Довжина чотири сантиметри і вартість. Далі, дівчата, класна модель сережок з синіми фіанітами. Тут вони цікаві тим, що розсип не тільки тут, а ще й всередині. Бачите, є доріжка, яку вам видно буде. Вага шість шістдесят два і ціна. Також ще є ось такі класні конго широкі з синіми фіанітами. Вага одинадцять з половиною грам. Фіаніти тут тільки з цієї сторони, тут ось так виглядають. Діаметр два з половиною сантиметри і ціна. Також, дівчата, розпаровочка класна, сережки з султанітом, улюблена моделька, чотири вісімнадцять за вагою, родовані. Довжина два сантиметри і вартість. Ще, дівчата, у вісімнадцятому з половиною розмірі знайшлась ось така каблучка класна в оксидуванні з фіанітом. Вага чотири дев'яносто сім, один і два сантиметри ширина і вартість. Також, дівчата, кому не вистачило минулого разу з цієї брошки, знайшла ще одна, п'ять сорок один за вагою, культивовані перлинки, дуже симпатична і фіаніт. Діаметр три сантиметри і вартість. І ще дуже класно надійшла брошка з арфою, також з перлинкою, вага шість двадцять п'ять.
Довжина чотири і вісім сантиметри і вартість. Дівчата, наостанок покажу вам кілька браслетиків Бісмарк з камінчиками. По-перше, в білому кольорі є класичні браслети однорядні і також є кілька каблучок, зазначу розміри на екрані. Сережок наразі не лишилось, але будуть пізніше. Каблучки тут м'які, такі самі, як і браслети, дуже зручні. Вага три тридцять, п'ять міліметрів ширина, також одразу вартість. Так, браслетики, дивіться, є в мене кілька штучок в довжині сімнадцять двадцять один і є сімнадцять двадцять два. За вагою вісім-вісім з половиною грам. Вставочки білі фіаніти, застібка карабін. Це така класика, яка підійде до усього. Також ще можна ідентичні кольє замовляти. Також вартість. Ще є аналогічна моделька з чорними фіанітами, довжина сімнадцять двадцять один сантиметр. Такий тільки один і ціна. Ще є ось така варіація цього браслету, складається з двох рядів. І загальна ширина десь сантиметр виходить. Довжина також сімнадцять двадцять один, вага п'ятнадцять двадцять. І вартість. І, дівчата, ще знайшла в себе такий браслетик з арабським бісмарком, більш вузенький. Це браслет на ногу або на велику ручку. Тут двадцять два двадцять шість сантиметрів довжина. Вага шість двадцять шість. Ширина браслетику три міліметри і вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!